Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте лайк. На цьому каналі ми всі разом формуємо каталог автомобілів по низу ринку, і в плейлисті можна вибрати собі автомобіль, щоб не ходити по автобазару і не тратити свій час. І вчимося підбирати автомобілі. Зараз я вам невеличкий тут вступ покажу, можна собі на паузу поставити і почитати. Почитайте собі це, будь ласка, в загальних таких тезах я сформулював все. Отже, подивіться, будь ласка, найдешевший в Україні Chrysler триста C з ста чотирьох пропозицій. Це є за п'ять тисяч чотириста в Тячеві, в Закарпатті. І що саме цікаве, друзі, подивіться, сорок другий автомобіль, я подивився, як виглядає. Гляньте, будь ласка, раді цікавості. Ось подивіться, за дві тисячі п'ятий рік за вісім тисяч п'ятсот, яка, так би мовити, окраска цього автомобіля. Гляньте, будь ласка, це супер преміум клас, так мейбахів фарбують, хто пам'ятає. От подивіться, будь ласка, зараз я покажу для порівняння Rolls- Roys Spectre, який в Україні тринадцять штук пригнали. Гляньте зараз. Ось подивіться, Rolls- Roys Spectre, яка його окраска, як він виглядає, за шістсот тридцять тисяч доларів. Такі автомобілі продають в Україні, чотири пропозиції, я дивився. І ось подивіться цей Chrysler за вісім тисяч і шістсот шістдесят тисяч чи шістсот тридцять тисяч баксів. Майте на увазі, хочете виглядати так, як їздять в Спектрі, то беріть собі цей Chrysler. Я просто кажу, в шоці, як побачив. Дивіться, просто слів немає, який салон. І це всього лиш коштує вісім тисяч доларів. вісім тисяч. Ну, триста там, вісім триста. Ну, нехай навіть дев'ять. Бачите, трошки воно цей. Дивіться, який салон. Просто слів немає. Я колись побачив цей автомобіль на автосервісі ще за Порошенка років сім-вісім назад. Ремонтував бе чотири універсал. І приїхав хлопець на польських бляхах на цій машині. Каже, запчастини недорогі, машина в Польщі копійки коштує. Я ще так подумав собі, нічого собі, думаю, така тачечка недорога, думаю, сьогодні огляд зроблю. І тоді я кажу, що в нього був автомобіль універсал. Є вісім пропозицій в Україні. От самий крайній низ, так би мовити, дві тисячі п'ятий рік, вісім тисяч п'ятсот в універсальчики. Подивіться, як він виглядає. Також такий салон просто навіть не люкс, а якийсь преміум, дійсно. І от якийсь, бачите, багажник величезний ззаду є. От. Шторка така класна. Тобто майте на увазі, купляйте таку машинку. Ось невелика історія, так би мовити, з дві тисячі третього року вироблявся по двадцять третій рік. Ось приблизний аналог Audi A шість Infiniti. Перше покоління, ось це, що ми розглядаємо. Вироблявся в Австрії, бачите, складання навіть, і, і в Китаї. Довжина п'ять метрів, тобто п'ятиметровий. І друге покоління, ось так виглядає. десятий двадцять третій рік.
І ось так плюс-мінус, бачите, які двигуни два і сім, приблизно літрів дванадцять-п'ятнадцять, тринадцять, можливо, є по місту, три і п'ять, і ось шість і один, п'ять і сім, хто хоче ганяти. Ось, бачите, поставте на паузу собі, почитайте, тут реально дуже гарно описано про цей автомобіль. Я навіть сам дивуюся, чому він такий дешевий. Ну, можливо, люди думають, що там запчастини дорогі. От мужик пише, що дуже радий, катається, не перестає отримувати задоволення. Двигун Хемі, взагалі супер якийсь двигун, каже. Тут ще шість відгуків є різних. Можна собі почитати. Дійсно шикарне авто. Пишуть люди, бачите, поставте на паузу. Там пацан пише, що е, запчастини дешевше навіть, ніж на Є-клас в Мерседесах. Отже, якщо навіть не будете купляти таку машину, просто майте на увазі, що такий автомобіль існує. І знаю. В коментарях собі тут також пишіть, який би ще огляд би зробити автомобілів на нашому цьому каналі. І ось наша традиційна рубрика «Новини авторинку», а потім, напевно, ще Тігра подивимося. Я вставлю пару відео. В общем, дивіться, рав чотири посунув еф сто п'ятдесят із першої позиції в США. Японці, бачите, на американський ринок як залізли. Там наступне, що Є С запропонує знизити тарифи на американські автомобілі. Бояться війни з Трампом. Бачите, як Трампа бояться всюду. От так от. Тобто в Європу ще більше американських автомобілів переїде. Український авторинок почав з невеликого падіння, але це нас не стосується так сильно, яке там падіння. Мало хто купляє ті машини, всіх по дві, по три автомобіля є вже, хто хоче, купили. Вон Тесли, дві тисячі автомобілів на продажі в Авторіа пропозиції. Люди побавились, побавились собі Теслами і тепер їх продають. Електричний Porsche Cayenne, це зрозуміло. В Тернополі перегони посеред дорозі, це нормально. Пошуком встановлення. Електричний Toyota Land Cruiser наближається до серійного виробництва. Ну, ви собі уявіть, як Land Cruiser буде зараз з цими китайськими автомобілями різними конкурувати. Навіть не уявляю. Тут набухався скутер, понятно. У нас на Тернополі знову, коротше, ясно. Stellantis запатентував вихлопну систему автомобіля. Ну от, бачите, вирішення, швидке вирішення проблемних питань. Не треба ніяких швидких рішень. Треба все робити нормально, по-людськи і все, і всяких аферистів, так би мовити, не, не користуватися ним, їхніми послугами. Rivian – інноваційний намет з живленням від електромобіля. Що там в тому наметі? Поставив намет, підключив балон з газом і обігріваєшся, або поставив собі від прикурювача. Ну, патентувати ще треба. Злетів з дороги, ну, то нема чого ганяти. Прототип злетів з дороги.
Volvo наповнить ринок новими автомобілями різних класів. Це вже до одного місця, так би мовити. Вже тих електроавтомобілів немерено. А, це ми вже бачили. Це я в минулому відео вже показував. Zagato випустили перший серійний автомобіль. Цей, ну, нас він не хвилює, у нас такі дороги, що не поїздиш. А, і все, це вже ми бачили в минулому разі. Зараз ще подивимося, можливо, дещо. А, і ось дивіться, збитки Ford від продажу електрокарів зросли до п'яти мільярдів доларів. Ford перевищив очікування щодо прибутків у четвертому кварталі. Його підрозділ продовжує приносити суттєві збитки. Що означає перевершив очікування? Це означає, що розкатали губу, шановні менеджери з Форда, і отримали невеличкий хрен, так би мовити. От і все. Тому у них є збитки. А ось, друзі, невеличкий відос, це не реклама, просто показується, наскільки зараз е- недорогі обшивка автомобілів. Подивіться, будь ласка.
Кожним роком автомобілі преміум сегменту. З кожним роком автомобілі преміум сегменту використовують все більш дешеве оздоблення салону, і ця B M W не є виключенням. Ми виконали перешив фальшів сидінь, нижньої частини дверних карт, а кармани виконали з алькантари, тим самим додавши преміальності, якої не вистачало.
Зазвичай ми показуємо вам вже готовий результат, але зараз ми хотіли би звернутися до самого процесу створення такої краси. Як бачите, даний карман карти не передбачує можливість перетяжки. Він дуже складний.
Бачите, друзі, тобто, що він говорить, що зараз сучасні автомобілі всередині роблять просто гамном всяким, розумієте? І каже, фальш сидіння. І бачите, вони наново все почали собі переробляти. То майте на увазі, що старі автомобілі двохтисячних років, дев'яностих років, дві тисячі, там, хоча б п'ятого року, вони ще такі моцні, так би мовити. А ось подивіться, друзі, це також ніяка не реклама, я просто подивився. Подивіться, будь ласка, за три тисячі гривень можна купити планшет і буквально там за пару сотень гривень, ну, можливо, там до тисячі гривень, зробити собі таку рамку, і на будь-яку машину в салоні можна зробити такий вигляд, як в Тесли.
Вмістити ось такі планшети. Зараз це я вам спробую пояснити. Для цього нам потрібно фото саме вашої торпеди. Згідно нього ми підбираємо перехідну рамку, яка повністю дублює заводську. Вони можуть бути тільки на центральну консоль, майже на пів торпеди з фізичними кнопками, або буде виглядати як вставка. Згідно марки, моделі, комплектації та року авто, ми підбираємо перехідні дроти та канвас, що дасть змогу дублювати інформацію про автомобіль на новий пристрій. Потім, поспілкувавшись з вами, ми визначаємося, який планшет вам потрібен по характеристикам. Беремо його та монтуємо в рамку. Звертайтеся, скинемо фото або відео, як це буде виглядати саме у вашому авто. Багато хто не розуміє, як в їхнє авто можна вмістити ось такі планшети.
Бачите, друзі, тобто за пару гривень можна зробити собі в салоні все, що захочете. І не треба там купляти надто дорогі автомобілі і ними ніби там пишатися. Зараз ще щось подивимося. А ось ще такий прикол. Мужик їде в Теслі, каже, моя реакція. За рік на паливі зекономив п'ятдесят тисяч гривень, а Тесла за цей час подешевшила на п'ять тисяч баксів. Бачите, це ж не я придумав, що робив огляд автомобілів Тесла, які падають в рік там на п'ять-десять тисяч доларів. Ну, то майте на увазі. Добре, будемо помаленьку закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на канал і купляйте Chrysler триста C.